Гривень, культура 2 мільйони 61,2 тисяч гривень, на житлово-комунальне господарство 3 мільйони 683,5 тисяч гривень, по економічній діяльності 7 мільйонів 550,7 тисяч гривень, по іншій діяльності 14,15,5 і міжбюджетні трансферти склали 3 мільйони 896,3 тисяч гривень. Ну, <clears throat> про захищені статті бюджету, скільки видатків проведено, голова озвучив. Ну, хочу сказати ще, що в 2024 році із загального фонду бюджету було надано міжбюджетних трансфертів у вигляді інших субвенцій на загальну суму 2 мільйони 419,3 тисяч гривень. До бюджету Чуднівської міської територіальної громади 2 мільйони 227 тисяч гривень, а саме для Чуднівського центру первинної медико-санітарної допомоги 2 мільйони 46,8 тисяч гривень, на відшкодування витрат за навчання дітей у Чуднівській школі 51,3 тисяч гривень, на утримання комунальної установи «Трудовий архів» Чуднівської міської ради 83,7 тисяч гривень, на оплату праці з нарахуваннями комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Чуднівської міської ради 38,9 тисяч гривень. До обласного бюджету було направлено субвенцій 138,4 тисяч гривень, на підвищення кваліфікації педпрацівників відповідно до регіонального замовлення 38,4 тисяч гривень, на придбання лікарських засобів, виробів медичного призначення для госпіталя ветеранів війни було направлено 100 тисяч гривень. Також були направлені субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 577 тисяч гривень. Це ми давали на військові частини. Це по загальному фонду. По спеціальному фонду бюджету видатки в 2024 році склали 15 мільйонів 30 тисяч і 9 тисяч гривень. На поточні видатки було витрачено 480,8 тисяч гривень, по капітальних видатках 14 мільйонів 550 тисяч гривень. За рахунок одержаних благодійних коштів в сумі 3 мільйони 292 тисячі гривень та дофінансування з місцевого бюджету було закуплено шкільний автобус в Іванопільський ліцей. За рахунок одержаної субвенції з обласного бюджету та дофінансування коштів з нашого бюджету було проведено реконструкцію теплогенераторної заміною твердопаливного котла в садочку «Віночок».
В Іванополі 445,5 тисяч гривень. Проведені капітальні ремонти доріг в населених пунктах громади Краснопіль, Молочка на суму 6 мільйонів 752,3 тисяч гривень. Виконані роботи з капітального ремонту меморіального комплексу загиблим воїнам в Другу світову війну та облаштування меморіалу загиблим воїнам по російсько-українській війні в селі Краснопіль 970,9 тисяч гривень. Також надані капітальні трансферти комунальному підприємству Україна в сумі 972,7 тисяч гривень на капітальний ремонт котельні заміни котельного устаткування в селищі Іванопіль. Також були надані капітальні міжбюджетні трансферти в сумі 900 тисяч гривень. А саме 200 тисяч було передано субвенції до бюджету Житомирської області на будівництво військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, і 700 тисяч гривень було надано на капітальні видатки військовим частинам, які просили. Фінансування нашого бюджету затверджено по загальному фонду з дефіцитом в сумі 3 мільйони 905 тисяч 413 гривень, з профіцитом 10 мільйонів 326,62 тисячі гривень. Це було передано із загального фонду до спеціального фонду в бюджет розвитку. І станом на 1.1.2025 року залишку коштів в бюджеті Краснопільської територіальної громади становлять 3 мільйони 617,7 тисяч гривень, в тому числі 1 мільйон 649,2 тисяч гривень – це кошти загального фонду і 1 мільйон 968,5 тисяч гривень – це кошти спеціального фонду. Резервний фонд у 2024 році не використовувався і станом на 1 січня 2025 року кредиторської заборгованості по загальному спеціальному фонду немає, тільки дебіторська заборгованість по доходам, яка у нас є кожного року. Це батьківська плата, яка складає 50,2 тисячі гривень, по дошкільній освіті 19,4 тисячі гривень, по закладах загальної освіти 30,8 тисяч гривень. Такі показники нашого виконання нашого бюджету. Прошу їх затвердити і будемо працювати далі.
А що ми там не добрали 400 тисяч за податок на землю?
Податок на землю, да.
Це ще не заплатили, чи це земля всохла?
Не заплатили.
Ну, не заплатили, це доходи наші ми недоотримали.
Понятно.
Ну, недоотримали.
Не всі платять.
Та я думаю, може, зменшилась земля.
Ні, земля не зменшилась.
А той рік будуть
Чи платити?
Але треба робити аналіз, в чому
300 тисяч, почти півмільйона грошей виплачено.
Прошу проголосувати за дане.
причина.
Хто за? Проти? Утрималися? Всі за.
Ну, бюджет виконаний.
Дякую. Бюджет виконаний. Враховуючи те, ви самі голосували, що ми на протязі року 4 рази ми переглядали доходи бюджету, ми їх збільшували. Ну, але виконали. Збільшували, була, ви знаєте, необхідність, бо треба було проводити видатки, треба було гроші, а в нас їх з других джерел не було.
Наступне про затвердження бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу Краснопільської територіальної громади.
Я трошки теж скажу. Це моє питання. Ну, необхідно затвердити бюджетний регламент проходження бюджетного процесу в нашій територіальній громаді. Ну, фактично, ми цим бюджетним регламентом користуємося, але ми мали його прийняти ще раніше в нашій громаді. Він складає, бюджетний регламент складається з наступних розділів: загальні положення, складання та схвалення прогнозу бюджету громади, складання проекту бюджету громади, організація виконання бюджету громади і підготовка та розгляд звітів про виконання бюджету. Всі ці процеси ми виконуємо, всі ці стадії проходимо, але прошу затвердити також цей бюджетний регламент у нашій громаді.
Давайте за це проголосуємо.
Хто за? Проти? Утримались? Всі за.
Про передачу коштів між бюджетами виділення субвенцій. Значить, перше, передати кошти з бюджету Краснопільської територіальної громади до бюджету Чуднівської міської територіальної громади у сумі 748 тисяч 190 гривень, в тому числі на виконання програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на 25 рік у сумі 700 тисяч гривень на заробітну плату та нарахуванням медичним працівникам КНП Чуднівської територіальної ЦД та виконання програми розвитку освіти Краснопільської територіальної громади на 24-26 роки у сумі 158 гривень на оплату з нарахуванням працівників інклюзивних центрів Чуднівської міської ради Житомирської області. Доручити сільському голові підписати договори та передачу коштів між бюджетами. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, житлово-комунального господарства. Це ми передаємо кошти в основному велику суму.
Іван Володимирович, там ще це, при змінах бюджету 22 тисячі 500 гривень на передачу цих субвенцій в міську територіальну громаду на Краснопільську амбулаторію 22 тисячі 500.
Це на ті медикаменти, так? Да?
Да, на ремонт і На ті реактиви.
Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Проти? Утрималися? Всі за.
Шосте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я. Нам треба просто внести зміни.
До програми, так як ми вносимо зміни до бюджету і направляємо кошти на охорону здоров'я.
Нам треба внести зміни, дані зміни оприлюднити на офіційному веб-сайті, контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, комунального житлового комунального господарства. Це в зв'язку з тим, що ці гроші перераховані. Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Проти? Утрималися? Всі за.
Про внесення змін до бюджету Краснопільської територіальної громади на 25 рік.
Почали працювати і виникла необхідність внести зміни до бюджету нашої Краснопільської сільської територіальної громади на 2025 рік, а саме спрямувати на проведення витрат 1 мільйон 435 988 тисяч гривень за рахунок вільного залишку бюджетних коштів загального фонду бюджету і збільшити дохідну частину загального фонду бюджету за рахунок субвенції, яка нам надана з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму 338 100 тисяч гривень. І збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету за рахунок субвенції, яка нам дана в сумі 100 тисяч з обласного бюджету на придбання димохідної труби в Краснопільський ліцей. Тепер друге, <clears throat> далі. Збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок вільного залишку коштів. Це ми розподіляємо цей вільний залишок на суму 1 мільйон 398 421 тисяча гривень на надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 650 тисяч 231 гривня, на зарплату 537 тисяч 151 гривня, на нарахування оплату праці 113 тисяч 80 гривень, на зарплату педпрацівникам 409 тисяч 330 гривень, нарахування на оплату праці 84 960, на оплату праці педпрацівникам за проведення корекційно-розвиткових занять з особами, які мають особливі освітні потреби 27 тисяч 821 гривня, нарахування 6 тисяч 120 гривень, на зарплату непедагогічним працівникам 100 тисяч гривень,